Розглянемо генератор тест-кейсів і перше завдання — складення значень. Вибираючи значення з трьох випадаючих списків, ми створимо тестовий сценарій для перевірки форми додавання двох чисел. Але будьте уважні, не всі комбінації значень формують коректний тестовий сценарій. Перебравши різні набори значень, ви знайдете всі шість тестових сценаріїв, які з'являються у списку кейсів. Таким чином, ми навчимось писати власні тестові сценарії. Спробуємо. Введіть значення для першого, хай це буде одиничка. І у поле друге число необхідно ввести друге значення. Припустимо, це мінус два. Який очікуваний результат складання цифри з цифри? Це має бути число. Спробуємо цей тест-кейс. Так, ми знайшли другий тест-кейс. Якщо ввести позитивне і негативне значення, ми отримаємо очікувано результат складання. Якщо до одиниці додати мінус два, то очікувано буде мінус один. Добре, спробуємо знайти перший тестовий сценарій. Якщо ми складемо одиничку з одиничкою, очевидно, має бути двійка, тобто це число. Провалідуємо це. Так, ми знайшли перший сценарій. Добре. Але давайте перевіримо, що буде, якщо скласти одиничку з мінус двойкою і в очікуваний в результат буде помилка. Що в цьому випадку буде? Валідуємо такий тестовий сценарій, і ми маємо, що це невірний тест-кейс. Так, не всі комбінації першого, другого та третього полів приводять до тестового сценарію. Спробуємо знайти інші чотири тестових сценарії. У перше значення введемо одиничку знов, у друге поле ми введемо три з половиною, якого ще не було. Результатом я очікую, що це буде число. Спробуємо такий тестовий сценарій. Так, пів шляху пройдено. Ми знайшли третій тестовий сценарій. Що ж там буде далі? В перше значення знов введемо число, але в друге значення ми введемо не число, тобто строкове значення. І розрахунок не може бути число. Перевіримо це. Так, це невірний тест-кейс. Тоді в перше значення ми вводимо число, у друге значення вводимо не число, і результатом, вірогідно, буде невірні дані. Чи це так?
Так, ми знайшли четвертий тестовий сценарій. Спробуй інші значення. Якщо у нас буде перше число одиничка, а друге буде дуже велике число, то результатом буде, скоріш за все, помилка, бо наш калькулятор не зможе розрахувати такі великі значення. Провалідую такий тест-кейс. Так, я знайшов шостий, але що ж буде у п'ятому? Перше значення ми введемо єдиничку, а в друге значення те, що в нас залишилось, пусте значення. І очікую, що це буде невірні дані. Чи це так? Так, ми знайшли всі п'ять тестових сценаріїв. Добре, тепер ми можемо почати знову або ж перейти до наступної задачі. Побачимось!